Всім привіт! Сьогодні у нас така тема, що за звір такий P H, навіщо нам слухати ту інформацію, взагалі чому всі хочуть п'ять і п'ять. Ну, по-перше, давайте розглянемо, що таке шкіра, які функції вона виконує, навіщо вона нам взагалі потрібна. Шкіра виконує багато функцій, захисну, це щит наш, який захищає внутрішні органи, це зброя проти прибульців і мікробів, які залишаються на нашій шкірі. Також завдяки шкірі ми не втрачаємо воду і, знову ж таки, не поглинаємо воду. Питання зірочка, як ви думаєте, коли ми робимо масочки там з огірочка, сметани чи з будь-яких там е, все, що ми знайдемо на кухні, чи може шкіра поглинути то? Чи дійсно вона поглинає і проводить там в глибокі шари той сок від, до прикладу, огірка? І якщо це так, то чисто логічно вона має поглинати, якщо поглинає сок від огірка, вона має поглинати і воду. Але ж коли ми ходимо під дощем, чи приймаємо душ, чи купаємось в океані, чи в морі, чомусь ми не стаємо як кулька, тому що багато води, і чисто теоретично шкіра має то поглинати, і ми як гумка могли б розтягуватись. Але ні, того не відбувається, тому що шкіра, вона не поглинає нічого. Це такий бар'єр. Наша шкіра, вона покрита водоліпідною кислотною мантією, яка складається з жирів, шкіри, яка складається з поту, да, і органічних кислот. І оця мантія, научною мовою можна назвати мантія Маркіаніні, вона має а, різну кислот, різну структуру, скажімо то так. І е, трошечки від того відійдемо, від цієї структури, давайте уявимо, от у нас є земля, територія, яку ми називаємо е, земля, ми на ній живемо, і на цій землі є люди хороші, є люди погані, є райони більш безпечні, є райони менш безпечні. Да? І поліція чи правочинні органи регулюють кількість оцих поганих людей на планеті. Давайте уявимо, що замість землі це наш з вами організм, він називається мікробіом, і в цьому мікробіомі живуть як хороші, так і погані бактерії. До речі, бактерій на нашому з вами організмі більше, ніж людей на планеті. І одні бактерії живуть хороші, ті, що в одному районі, а погані в іншому. Як визначаються ці райони? Розказати, що таке P H шкіри, уявіть, уявіть собі їжачка. І на того їжачка летять отакі кульки. І якщо оці кульки летять на цього їжачка, кулька лопає. Так ось, P H шкіри, от оце ці голочки.
Як, які б бактерії не сідали, якщо ваш P H шкіри класний, просто ці бактерії будуть відскакувати, вони не будуть сідати на вашу шкіру. Тому наша з вами задача завжди думати про те, який у вас P H. І о, якщо ми бачимо оцю шкалу, бачимо від одного там, до чотирнадцяти, да, це кислотність нашої шкіри. О, від одного там, до п'яти це кисле середовище, від семи і вище це лужне середовище, і від п'яти до шести з половиною десь так це баланс. Так ось, в кого кисле середовище – це люди з сухою шкірою. Це люди, в кого тонка шкіра, чуттєва, буває часто подразнена, з шелушиночками, з великою кількістю мертвих клітинок. І якщо подивитись на під мікроскопом, ми побачимо мікротріщинки. Саме тому шкіра і чуттєва при нанесенні якихось засобів відразу може реагувати. І дивимося інш, іншу територію, да, там, де лужне середовище, це якраз таки просто рай і фуршетний стіл для поганих бактерій. Я назову вам декілька, які ви маєте знати. Це акне, до прикладу, да, це демодекоз, і їх там мільйони. Ці бактерії, чим вони погані насамперед для нас, то висипи, покрасніння, як часто дівчата давлять, і це такий просто нескінченний процес, але лужне середовище – це жирно комбінована шкіра. І оцей жир і оці мертві клітинки, які в, в нас на обличчі, в мене, до речі, жирна комбінована шкіра, їм дуже класно їсти, це дуже класне середовище, і оці погані бактерії там просто одружуються, народжують дітей, заводять їх в садок, все в них класно, в них супер середовище для розмноження і проживання. І дивіться, як ми на, ін, на рівні інстинктів то регулюємо. Люди з кислим середовищем, тобто у кого суха шкіра, вони наносять на себе поживні, жирні якісь речовини, руки, тяг, руки тягнуться до масла для того, щоб зробити більш комфортне. Да? Тобто хоча б зовні наблизити до лужного середовища свою шкіру. А люди, у кого жирна комбінована шкіра, вони максимально вибирають легкі текстури, можливо, засоби з вмістом там, саліцилової кислоти там, чи ще чогось, те, що прибирає жирний блиск. Коли ваша Коли ваш ліпідний слой, ця мантія Маркіаніні, знаходиться в балансі п'ять, там, шість, п'ять, п'ять, давайте будемо розрекламовану цю цифру брати, у вас ідеальний баланс між поганими і хорошими бактеріями. До, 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 до прикладу, хороші бактерії, бактерії, які а, з кислої середи, вони ем, виробляють антибіотики, які вбивають усі погані бактерії. Погані бактерії, вони не можуть жити в кислому середовищі, тому що їм там немає чого їсти і вони не можуть там розмножуватись. Тому наша з вами задача, що, неважливо, у кого суха шкіра, у кого жирна, щоб наш pH, pH шкіри зійшовся на п'ять і п'ять. Да? Тоді, тоді погані бактерії не розмножуються, шкіра не є пересушеною. А ще, коли в нас отакий от баланс п'ять і п'ять, це сприяє а, утворенню цераміди. Цераміди – це а, цеглинки, які відповідають за плотність нашої шкіри, за якість нашої шкіри, ем, щоб не було птозу, обвисання, щоб не було розривів тканин. І це дуже-дуже важливо. Коли ваш баланс п'ять і п'ять, не випаровується ваша волога. Ви пам'ятаєте, що ми старіємо тоді, коли наша шкіра недостатньо зволожена. І от саме в балансі п'ять і п'ять шкіра ідеально зволожена, і вона не віддає цю вологу, тобто немає цих пробоїн. Дуже важко зберегти молодість і красу на довгі роки, коли не розумієш того питання, не вмієш е, впливати на цей процес. Але що ж робити, якщо, дивіться, pH води сім дев'ять, дивлячись, який регіон. Якщо ви, вмиваючись милом, відразу підвищуєте pH вашої шкіри до одинадцяти. pH шкіри, він відновлюється там е, сам, дивлячись, чим ви вмились, та, чим ви зруйнували його. Може дві години, а може цілі, ціла доба пройде. pH шкіри – це захисна функція, і ми можемо його самі руйнувати. До прикладу, коли е, най, найперше, чим ми можемо зруйнувати, це неправильним очищенням. Найгірше, чим ви можете там очистити свою шкіру, це там мило, це просто вбиває pH шкіри там на п'ять, сім, десять, одинадцять годин, і оці одинадцять годин шкіра не захищена. Заходь, хто може, любі бактерії, якщо у вас якась подруга з демодекозом цей період е, поцілує в щічку, муа, привіт, Люба, і привітики, у вас е, нові гості на вашій шкірі, і нічого е, Нічого не затримує. Як ми відновлюємо pH? Дивіться, якщо ви вмиваєтесь якимось очищувальним засобом, якщо ви вмиваєтесь, та pH води від семи до дев'яти, тут навіть нічого вмиватись не потрібно. Тільки вмився, все, ти в лужній, лужному середовищі. Поки воно само відновиться, ну, може, якщо ти ще вмиваєшся часто, може, воно ніколи не відновиться, так? Коли ви протираєте лице тоніком, ви відновлюєте pH вашої шкіри, захисний бар'єр вашої шкіри в одну секунду до п'яти і п'яти, п'ять і п'ять. Тому завжди користуйтесь тоніком зранку і ввечері, завжди після того, як ви вмились і перед нанесенням засобів. Тобто, останній раз вода побувала на вашому обличчі, далі ви берете тонік, е, уникайте е, там, з, з, з тоніків з спиртом. До прикладу, мій улюблений тонік – це тонік, зволожений з, з гіалуроновою кислотою, тому що зазвичай тонік несе одну функцію, да, це pH шкіри відновити, а з гіалуроночком він ще додатково зволожує. А якщо він зволожує, ви опять же ж пам'ятаєте, що ми старіємо тоді, коли в нас не, дос-, не вистачає вологи. Тобто він виконує трошечки більше цих а, функцій. Я маю надію, що трошечки ми з вами розібрались. Якщо будуть питання, залишайте, я відповім.